Виплати В П О, зміни в молодіжному кредитуванні та прохання підтримати військовий збір. На сесії Черкаської міської ради обранці розглянули галузеві питання та звернення депутатів. Поміж тим, слово взяли й військові, які подякували представникам влади за підтримку і попросили фінансової допомоги на чергову потребу армії. Одним із перших на розгляді було депутатське звернення до Верховної Ради щодо продовження соцвиплат внутрішньо переміщеним особам.
З першого березня право на допомогу матимуть лише окремі категорії громадян з числа В П О. Беручи до уваги заклик громадської спілки «Асоціація молодих В П О», що була подана до депутатів Черкаської міської ради, було ухвалено рішення звернутися до Кабінету Міністрів України з приводу продовження виплат соціальної допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Уже нині із понад чотирьох і вісім мільйона осіб, які обліковуються як В П О, лише дещо більше половини, близько два і шість мільйона осіб, отримують виплати.
Майже половина з них живе на отриману допомогу. Згідно із пропозицією черкаських депутатів, ці виплати потрібно продовжити до кінця воєнного стану і не скорочувати категорії громадян, що можуть претендувати на матеріальну підтримку від держави. Таку пропозицію міські обранці підтримали. Також розглянули внесення змін до програми молодіжного кредитування від представників профільного фонду.
Вводимо вік тридцять років надання програми, а було у нас двадцять. Об'єкт кредитування хочемо розширити. Було у нас десять років придбання квартири, а на сьогодні хочемо п'ятдесят.
Окрім цього, у клієнтів буде можливість обирати житло на вторинному ринку, пояснюють представники Держфонду. Це дозволить збільшити можливості придбання нерухомості молодим сім'ям. Але цю пропозицію депутати не підтримали. Натомість отримали подяку від військових за допомогу армії.
Висловлюю вам щиру подяку за надійну допомогу Збройним силам України. Завдяки виділеним вам коштам було придбано антидрон портативний «Хантер» та «Кракен».
Але захисники потребують більше такого обладнання, тож вчергове звернулися по допомогу до владців.
Я знову вимушен звернутися до вас з проханням о придбанні знов таких антидронових, антидронових засобів для того, щоб зберегти життя та здоров'я особового складу. Хочу зазначити, що приблизно дев'яносто відсотків особового складу мого батальйону це складають місцеві мешканці Черкаської області та міста Черкаси. Це, як сказати, золотой фонд Черкаської області.
Документ звернення військових залишили на розгляді депутатів. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».